Всі пішоходи обходять цей заболочений тротуар. Дощові води ллються сюди рікою та вже утворили тут справжні рови. А товстий шар болота лежить тут роками. Люди обурюються, влада не реагує на проблему. Тому тернополяни звернулися до народного контролю. Пан Степан щодня обминає тротуар по вулиці Лучаківського. Чоловік каже, вже понад 5 років тут така проблема.
А тут весь час, от як дощі йдуть, от з цієї сторони весь час тече вода, і так після кожного дощу весь таке робиться. Ну, от бачите, от як впаде дощ, тут вже нема куди пройти, щоб туфлі не замостити.
Коли дощ? Можете розказати?
Тут страшне.
Ну то що, все тече.
Я обходжу аж другою стороною тако.
Що тече?
От зверху стікає, та і все стікає сюди, купа болота, і неможливо пройти ні коляскою, ні з дітьми, ні з чим. Ніхто за тим не дивиться.
Ну як ходити? От як куди перейти? Треба по дорозі йти, чи що тут? А обходити по горбках. То ж не тротуар вже, а хто знає, що то болото.
Так рельєф нерівний. Ну, то й взагалі можна собі так зашпортатись та й щось скрутити, якщо пізно вечором йти.
Дуже ужасний той тротуар, то неможливо. Бо коли болото, то вже жах, то неможливо перейти. Сюди неможливо перейти, треба і обходитися.
На цей тротуар стікає вода з пагорба, який поруч. Через те, що зливова каналізація забита, тут і утворюється болото. Журналістів народного контролю комунальники запевнили, тротуар від бруду приберуть, а дощову решітку прочистять.
Значить, буде дано доручення керівнику міськшляхрембуду щодо вжиття негайних дій з метою її прочищення. Я думаю, що протягом наступного тижня це питання буде вирішено.
Ми перевіримо, чи приведуть до ладу тротуар по вулиці Лучаківського. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.